Реформування житлово-комунального господарства України обійдеться у шістсот сімдесят мільярдів гривень. На все про все у уряду є декілька років. До дві тисячі двадцятого держава має впровадити глобальну програму енергоефективності, яка включає зміни у промисловості, транспорті і галузі житлово-комунального господарства.
Whether that is at grassroots, at
Втім, чиновники визнають, власних грошей на оновлення немає. Вся надія на Європу.
Раз мы идем туда, мы должны взять этот опыт, применить к себе, адаптировать его себе и сверить, так ли мы действуем. Это раз. Второй момент, и здесь греха таить нельзя, нам нужны дешевые кредитные долгосрочные ресурсы.
But even for reaching the stated energy intensity of the European Union right now, if Ukraine would achieve that, Ukraine would save ten billion euros per year.
З допомогою європейського співтовариства Україна може щороку заощаджувати десять мільярдів євро на рік. А це еквівалент тридцяти чотирьом мільярдам кубометрів газу, які держава імпортує з Росії.
Нагадаємо, наприкінці листопада минулого року у Брюсселі Україна представила проект Національного плану дії з запровадження енергоефективності і розвитку відновлюваних джерел енергії до дві тисячі двадцятого року. За цей час держава повинна зменшити енергоспоживання на дев'ять відсотків. Для реалізації плану знадобиться близько ста мільярдів євро, підрахували чиновники.